У Коломиї за круглим столом говорили про стратегію розвитку міста і бізнесу у громаді. У тому числі мова йшла і про підтримку та адаптацію до нових умов релокованих підприємств. Такі круглі столи для місцевих підприємців і представників переміщених через війну фірм та виробництв організовують представники Івано-Франківської торгово-промислової палати, жіночої ділової палати у межах програми ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу. Про це розповіла представниця обласної жіночої ділової палати.
Ми поговоримо про стратегічний план розвитку Коломиї для того, щоб показати підприємцям, які ще думають переїхати, наскільки їм може бути цікаво в цьому регіоні. Тому ми запросили міського голову. Це різні сфери, це є малий бізнес, сфера послуг, це є середній бізнес, це є і виробництво. Насправді це не тільки послуги, це є і обладнання, яке перевезли, яке вже почало працювати, і виробничі лінії.
На сьогоднішній день до міста над Прутом переїхало вже понад десяток релокованих підприємств із різних напрямків виробництва. Як приклад, аутсорсингова компанія із Харкова. Її фахівці супроводжують бізнес як юристи чи бухгалтери. Представниця компанії зізнається, що через війну втратили більше половини клієнтів. З червня працюють на Прикарпатті.
Мені здається, в будь-якому регіоні не складно. Головне – це настрій, з яким ти це все починаєш. Тому що це все одно я вважаю, що це як початок заново. Люди тут нормальні, такі цілком свідомі, професійні. Тобто, ну, я задоволена тими людьми, які з нами тепер працюють. Тим більше зараз у цей регіон переїхало немало таких самих переселенців із Харкова, з Донецька, з Луганська, наскільки я знаю.
Також із Харківщини приїхала і компанія, яка займається композитною арматурою. Тут практично повністю відродили виробництво і співпрацюють як із вітчизняним, так і закордонним бізнесами.
Війна внесла свої корективи, і ми були змушені релокуватися сюди, на Івано-Франківську область. Плани, скажімо так, у нас вже давно були, але щось одне, то друге, то третє нам заважало. Ми розпочали переїзд, можна так сказати, ще весною. А от конкретно вже продукуємо, робимо, працюємо, офіс відкрили, ну, повних 3 місяці, напевно.
Міський голова Богдан Станіславський на зустрічі зазначив, що Коломия і надалі готова приймати у себе релоковані підприємства. Голова громади переконаний, це ще один крок для нашої спільної перемоги.
Коломиї, ви знаєте, всіх люблять, і ми готові не тільки приймати, ми разом готові з ними розвиватися. Тобто ми знаємо, що у нас є підприємці вже, які переїхали сюди, дрібні підприємці, училище, музичне, садочки, тобто різні сфери.
Ну, не говоримо, що і військових багато, це теж є, які зі Сходу вимушено переїхали до нас, а це значить сім'ї, які тут і працюють, а діти ходять в наші садочки, школи. Тому ми зобов'язані просто в цей час разом єднатися, думати, як в цій ситуації розвиватися.
Тож Коломия стала не першим містом, де провели такі круглі столи. До цього такі ж зустрічі вже відбувалися у Івано-Франківську, Долині, Калуші та Яремчі. Також учасники зустрічі побували на підприємствах, що вже працюють у місті над Прутом. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».